Великий вантаж – десять тонн благодійної допомоги лікарням привезли до Бердичева у п'ятницю зранку.
Доставлялася вона там поетапно, декілька місяців ми її чекали, от вона сьогодні прибула до нас.
Дорога була далекою. Від американського фонду «Джем» у партнерстві з Говард Баффет Фаундейшн Бердичівщина отримала одноразові шапочки, медичні халати, бахіли, а також шприци.
Гуманітарної допомоги від е, американської компанії і американського фонду «Джем» у партнерстві з Говард Баффет Foundation. Вони з перших днів, скажімо так, вторгнення Російської Федерації на нашу територію допомагають Україні по медицині і в цілому в різних сферах. Ця гуманітарна допомога буде розподілена на, не тільки на нашу міську лікарню, яка в свою чергу ця гуманітарна допомога буде забезпечити для покращення надання медичної допомоги жителям міста Бердичева і найближчим регіонам, і взагалі по районним лікарням, де буде потрібні їхні медичні засоби.
Костянтин Гінгуляк дякує американському фонду за підтримку наших лікарів та сподівається на подальшу співпрацю.
Ми надіємося, що в подальшому фонд «Джем» буде нам в подальшому допомагати з медичними засобами та препаратами і буде з ними співпрацювати.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.